Протеїн. Що, коли, скільки, як і для чого? Протеїновий коктейль – це білок. Він так само впливає на тебе, як і філе курки. Пити протеїн можна в будь-який час дня. П'єш ти його на сніданок, в обід чи на вечерю – не має значення. Має значення загальна кількість білка, яку ти вживаєш на день. Кількість протеїнових коктейлів, які тобі потрібно пити, напряму залежить від білка, який ти отримуєш з їжі. Тобто, якщо ти отримуєш достатню кількість білка з курки, риби або яєць, наприклад, то вживати протеїн буде для тебе просто марною тратою грошей. Пити протеїн можна будь-кому, навіть трансгендеру або дитині. Немає такого, що протеїн – це суто для чоловіків. Але знаєш, я бачив спеціальний протеїн для жінок. Цікаво, з чого ж його роблять? Протеїн ти п'єш для того, щоб отримати норму білка, яка тобі потрібна на день. І неважливо, ти набираєш масу, ти на схудненні, чи ти просто підтримуєш себе в гарній формі.